Все, давай, пішли. Все, ну я думаю, наступний тиждень оцього ретроградного Меркурія не буде, будете забивати. <laughs> Також очікує матч між командами Мустанг Таксі та е, е, та Дорожана на лівий фланг. Іван Пизняк. Так його обкрадає Станіслав Савченко. Калінкін, Калінкін віддавати на Кравченка. Кравченко! Кравченко забиває! Ну, ви погляньте, як відкрився він. Калінкін так, прорвався на простір, питань немає. Але як відкрився, як відірвався від захисника Олександр Кравченко. Ну, Савченко з м'ячем, Калінкін забиває. Йому, йому зараз дійсно неприємно тримати, приймати м'яч на ту ж руку або падати на ту ж руку. Ну і якраз під цей кут і пробиває нас Михайло. Транспортний засіб. Якщо потрібно, навіть можемо десь попросити їх якийсь чи відеоролик зазняти, чи ще щось, там якось розмістимо ці трансляції. Тож, друзі, до... Але те, що зараз М Ф К У К поставить у своїх воротах автобус, це відомо, і будуть діяти на контратаках. Бідний! три два! Оце так обрізаються гравці DragonTalisman. Бідний забирає м'яч на момент формування атак гравці DragonTalisman, тому що будь-яка обрізка – це контратака, це здатність вислу. Ой-ой-ой-ой, Кирило Хович. Калінкін буде йти в опір, один в один, так хитнув суперника, скидка праворуч, удар по воротах від Кирила Кориса, Дорожан можна віддавати на Дениса Безуглу. Ну, дуже жорстко і грубо навіть приймає цей м'яч Денис Безуглий. Михайло Коваленко надати допомогу. Ну там заморозка не допоможе, там взагалі заморозка протипоказана. На Кошового йде передача, Кошовий на дальню стійку, але тут перехоплення від Віталія Передар'я, я можу вийти в контратаку з боку гравцям М Ф К У К. Ну, переводити гру потрібно. Відбір від Кошового, удар по воротах п'ять три. Ну, то це Не вистачає низки виконавця, але все рівно є Калінки, який от зараз, до речі, забиває з передачі Кошового. Тім двадцять другого грудня. Щодо М Ф К У К, то наступного вікенда вони будуть протистояти Соборній Тім, ну а далі зустрінуться з Комфортабель.